Спільна поміч. Черкаська самооборона заради благодійності на одній сцені об'єднала столичних та місцевих артистів. Під час концерту активісти зібрали майже п'ять тисяч гривень. Відправлять їх адресно на першочергові потреби бійців у зону АТО. Подробиці від Яни Федоровської.
Народна поміч: на імпровізовану сцену зійшлись і сучасні денсери, і вже загартовані часом виконавці.
Ми думали сьогодні повеселити народ, ну, публіку, присутніх. Але так як сьогодні траур на центральній площі, траур, траур зараз, то ми вирішили тільки проспівати патріотику та й все, прославляти Україну і козацтво.
Спеціально з Києва приїхав вірменин Сурен Григорян. Каже, в Черкасах він вперше, тому презентувати буде одразу три пісні. Музику до них написав власноруч. Одну з композицій він присвячує полеглому на Майдані Сергію Нігояну.
Этот человек для нас, не только для армян, но для украинского народа, это герой с большой буквы, герой, который останется в нашей памяти и в наших сердцах. Уникальная песня на двух языках, на украинском и на армянском. Доки красень стоїть Арарат і Карпати Кримські хребти, Черепан то і Києва брат, українці, вірмени, брати.
На концерті «Повертайся живим» артисти виступають безкоштовно, їх об'єднує спільна мета – благодійна.
Війна, вона об'єднала всіх людей, і кожен старається чимось допомогти. Учасники нашого сьогоднішнього концерту, так як професійні співаки, які співають, вони хочуть долучитися тим, що вони можуть під час благодійного концерту виконати свої пісні.
Організатори кажуть, такий концерт роблять хоч вперше, але не востаннє, бо зараз як ніколи бійці потребують народної помочі. Кілька скриньок для пожертв стоять біля сцени, малі їх варіанти волонтери носять поміж людьми.
Ті, хто захищають зараз нашу Україну, вони, їм треба спрямувати допомогу, а на цей час допомоги стає все менше і менше.
За час концерту активісти зібрали майже п'ять тисяч гривень, відправлять їх адресно на першочергові потреби бійців в зону АТО. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.